Мої вітання. Сьогодні зібрали електровелосипед з жіночою рамою, з ємким акумулятором на вісімнадцять ампер годин. Рама алюмінька, якщо бачите, заводські шви дуже гарні. Вілочка з амортизацією, дискові гальма, покришка Кенда, потужний ліхтар, перемикач Shimano стоїть, оригінал. Тут включається фара та круїз-контроль. Редагується дуже зручною ручкою половинчатого типу. Тобто половинка рухається, половинка ні. Замок запалювання. Є графічний вольтметр. Комфортне сидіння з пружинками. Акумулятор з'ємний. Прикручен дуже надійно. В влагостійкому боксі контролер фірми Huawei. Встановлений моторчик від компанії mxus, якщо видно, ембосіровано напис, тобто оригінал. Шимановська зірочка на сім швидкостей та Shimano Tourney перемикач. Моторчик тут у мене п'ятсот ватт, можна встановити на тисячу за вашим бажанням. Зручний багажничок, повнорозмірні крила, зірочки теж з захистом. Ну, такий велик буде їхати до сорока п'яти кілометрів за годину. І якщо їхати уважно і обачно, то може проїхати сто кілометрів на одної зарядки. Ось такий електровелосипед. Звертайтесь до нас на сайт. Дуже багато цікавого.